Служили вдруге за цей піст літургію передосвячених дарів. Ви самі розумієте, якої духовної сили, духовної напруженості ця служба. Вона кличе нас, і вона кличе до покаяння і до просвітлення. І до покаяння, і до просвітлення одноразово. І слава Богу, що ми приступаємо до причастя Тайн Христових в цей день. І хай благословляє Бог світитися і світити всім, хто хоче цього, прагне цього і здатний на це. Я хочу сказати, що в нас будуть далі служби особливі. По-перше, в неділю після літургії ми одразу служимо чин Пасії. Це спогад про страждання Христові. Це дуже така, важлива служба в розумінні приготування нас до Страсного тижня, до тих переживань, почуттів і думок, які можна там пережити, зрозуміти, відчути. Заздалегідь готується церква і кожна людина до таких зустрічей, які чекають нас на Страсному тижні і після нього на свято Великоднє. І це правильно дуже, що заздалегідь. Весь Великий піст спрямований на Страсну седмицю і на Воскресіння Христове. Але головним чином на Страсну седмицю треба розуміти, бо без неї Воскресіння неможливо. Бо Вона якраз мала вирішальне значення для спасіння людського всього світу. Тому ми запрошуємо вас на цю службу залишатися одразу після літургії в неділю. І знов я хочу нагадати, що у нас є принаймні дві особливих постових служби, які ми будемо служити ближчим часом. Четвер о 14 годині утрення постовим чином. Вона передує службі сьогоднішній. В п'ятницю о 14 годині літургія перед освяченою дарів. Ближчі суботи, друга, третя і четверта, є суботи поминальні. Сьогодні в зв'язку з цим ми відслужили паніхіду і будемо так робити і в третій тиждень, і в четвертий тиждень Великого посту. А в саму суботу служиться літургія, виголошується вголос молитва поминальна під час літургії і, відповідно, служиться паніхіда. Ми повинні знати про те, що такі події нас чекають. Спаси вас Боже, Бог благословить і провадить цим шляхом. Спасибо.